Вітання усім, хто нас дивиться! Ми розпочинаємо освітній серіал «Відкриті дані для держслужбовців». Поряд зі мною Михайло Корнєєв.
А це Катерина Оніліоглу.
Тема першої серії – що таке відкриті дані, переваги та можливості відкритих даних для влади, бізнесу та громадськості. В Україні багато держорганів відкриває дані, і це має позитивний вплив. Але й досі багато держслужбовців плутають поняття відкритих даних.
У найбільш загальному розумінні відкритими називають дані, які будь-хто може вільно використовувати, перевикористовувати та розповсюджувати. Кожен уряд адаптує визначення відкритих даних до норм власного законодавства та цілей політики. Але ключові ознаки терміну є спільними для всіх країн. В Україні зафіксовано таке визначення в Законі про доступ до публічної інформації. І там є наступний абзац. Публічна інформація у формі відкритих даних – це публічна інформація у форматі, що дозволяє її автоматизоване оброблення електронними засобами, вільний та безоплатний доступ до неї, а також її подальше використання.
Пропоную ретельно розібрати це визначення, щоб все було чітко зрозуміло, буквально по окремих частинах. Спершу, що таке власне публічна інформація?
Публічна – це та інформація, що утримується, створюється або зберігається органами державної влади, місцевого самоврядування, державними та комунальними підприємствами, іншими розпорядниками відповідно до Закону України про доступ до публічної інформації.
А які маються на увазі формати, що дозволяють її автоматизоване оброблення електронними засобами?
Сюди належать формати електронних таблиць і машиночитаних файлів. Якщо набори оприлюднені так, то їх дані легко обробляти, поєднувати між собою, аналізувати, імпортувати в бази даних. А ось скановані зображення у форматах пі ді еф чи JPEG і текстові документи, на жаль, автоматично обробити неможливо.
Доступ до публічної інформації є вільний та безоплатний. Який це має вигляд на практиці?
Для того, щоб завантажити відкриті дані, не потрібно ні реєструватись, ні використовувати Bank ай ді, Mobile ай ді чи кваліфікований електронний підпис. Можна просто отримати відкриті дані. Саме тому вони і є відкритими і безкоштовними.
І їх можна далі використовувати у будь-яких цілях.
Абсолютно. Їх можна вільно копіювати, публікувати, поширювати, поєднувати з іншими даними, використовувати в комерційних цілях і у веб-сервісах. Існує одна єдина умова. Її теж визначає Закон України про доступ до публічної інформації. Це обов'язкове посилання на джерело отримання.
Отже, відкриті дані – це публічна інформація, що оприлюднюється у машиночитаній формі для її подальшого використання бізнесом, громадськістю, журналістами, дослідниками та іншими органами влади.
Абсолютно точно. Але тут треба наголосити. Просто оприлюднити дані і все, цього вкрай недостатньо, щоб розкрити весь їх потенціал. Можна використовувати набори при створенні електронних сервісів або інших ай ті-продуктів, які розв'язують проблеми і задовольняють щоденні потреби ширшої аудиторії. Далі. Ключові користувачі відкритих даних – це програмісти, аналітики, дослідники, журналісти і, безумовно, активісти. Завдяки наборам вони можуть створювати інформаційні веб-сервіси, застосунки для смартфонів, чат-боти, візуалізації даних, інтерактивні карти. Вони можуть проводити наукові дослідження, оприлюднювати матеріали у ЗМІ. Так формується екосистема відкритих даних.
Окей, тобто відкриті дані створюють нові можливості для бізнесу, влади та громадськості. Вони допомагають економіці зростати, вони підвищують ефективність окремих компаній, допомагають споживачам приймати ефективніші рішення і сприяють розвитку нових товарів та послуг. Як це відбувається на практиці?
Якщо говорити про те, що відкриті дані допомагають споживачам ухвалювати кращі рішення, даючи їм доступ до повнішої інформації про ринок, то можна згадати, наприклад, сервіс Monitor Estate. Він дозволяє користувачам отримати юридичний звіт по новобудовах на основі державних реєстрів у семи містах України та Київській області. Завдяки цьому ризики під час придбання житла мінімізуються. Або якщо говорити про те, що з використанням відкритих даних можна створювати нові товари, сервіси та бізнес-моделі, то варто згадати сервіс Штрафи точка ю а. Він дозволяє сплачувати штрафи за порушення правил дорожнього руху та перевіряти їх погашення. Якщо допустити помилку під час платежу, на водія можуть накласти серйозні обмеження. Штрафи точка ю а неодноразово потрапляв до топ-скачувань Web Store Україна.
Ну, а якщо говорити про моделі ефективної взаємодії бізнесу та влади, то всі знають систему Прозоро. Завдяки їй компанії та підприємці можуть легко знаходити можливості участі в тендерах, досліджувати ринки та оскаржувати неправомірні дії замовників та учасників торгів. Саме відкриті дані і є ключовим фактором високої конкуренції в Прозоро. Це, своєю чергою, допомогло заощадити державі понад сто тридцять мільярдів гривень. Загалом, відкриті дані забезпечують прозорість та підзвітність влади, допомагають підвищити якість публічних послуг та приймати обґрунтовані рішення.
Почнемо з того, що діяльність органів влади стає максимально відкритою для громадськості та бізнесу.
Візьмемо єдиний державний веб-портал використання публічних коштів Spending точка gov точка ua. Він дає доступ до понад ста шістдесяти мільйонів бюджетних транзакцій та п'ятдесяти п'яти мільйонів договорів, актів та звітів розпорядників бюджетних коштів. А на open budget точка gov точка ua можна подивитися дані про використання державного та місцевих бюджетів.
Тішить і те, що публічні послуги, які надають органи влади, стають ефективнішими. Наприклад, скільки можна надсилати сповіщень про судові засідання на папірцях поштою? Це витрата робочого часу, яка потребує значного фінансування. Скажімо, Івано-Франківський апеляційний суд відмовився від цієї практики і закликав учасників справ користуватися альтернативними джерелами інформації. У тих же сервісах Open Data Bot або YouControl можна легко стежити за перебігом судових засідань.
На основі аналізу даних органи влади формують політики та здійснюють їх моніторинг. Наприклад, на основі відкритих даних Міністерство фінансів розробило серію дашбордів для аналізу фінансування закладів середньої та вищої освіти. А Національна служба здоров'я також за допомогою дашбордів оцінює ефективність реформування галузі, реалізацію урядової програми «Доступні ліки» та багато іншого.
І не говорячи вже про те, що відкриті дані допомагають громадськості контролювати діяльність органів влади і знаходити нові варіанти комунікацій.
Річ у тім, що відкриті дані не просто допомагають, вони самі по собі формують комунікаційні майданчики між органами влади, бізнесом та громадськістю. Наприклад, Сітібот Назар інформує мешканців вже восьми міст щодо поточних ремонтів та строків усунення аварій. Завдяки оперативним сповіщенням знизилось навантаження на місцеві контакт-центри, а користувачі отримали можливість завчасно підготуватися до тимчасової відсутності комунальних послуг.
А ще вони можуть успішно запобігати корупції.
У багатьох випадках так. Припустимо, антикорупційна карта ремонтів дає можливість запобігти корупційним ризикам в сфері ремонту доріг. Цей сервіс працює вже півтора роки. За цей час користувачі написали більше дев'ятисот скарг про відсутність або неякісне проведення ремонтних робіт. І таким чином команда запобігла нераціональному використанню бюджетних коштів у майже вісімнадцять мільйонів гривень у п'ятнадцяти найбільш гучних кейсах. Також з'являються нові можливості для залучення громадськості до процесів прийняття рішень. Наприклад, завдяки чат-боту SafeEcoBot громадяни можуть відстежувати проходження процедури оцінки впливу на довкілля і включатись до обговорення діяльності екологічно небезпечних підприємств. Бот отримує дані з сорока різних джерел, а кількість його користувачів досягла понад чотириста п'ятдесят тисяч.
Отже, резюмуємо. Відкриті дані – це інформація органів державної влади, місцевого самоврядування та багатьох інших розпорядників. Вона оприлюднюється у формі, яка полегшує подальше використання даних у дослідженнях, журналістиці, бізнесі та багатьох інших сферах. Наступного разу ви дізнаєтесь про принципи Міжнародної хартії відкритих даних. А на сьогодні усе. З вами була Катерина Нільогву.
Та Михайло Корнієв. До наступних зустрічей!